Ситуація навколо Укрнафти і відставки Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської обласної адміністрації не повинна розглядатися як конфлікт всередині влади. Про це президент Петро Порошенко заявив в інтерв'ю каналу ай сі ті ві.
Перш за все, я хотів би, щоб це ніяк не виглядало як конфлікт всередині влади. Я цього не допущу, як президент країни, як гарант Конституції.
Відставкою року назвали ЗМІ кадрові зміни у Дніпропетровській області. Пізно вночі, двадцять четвертого березня, з'явилося відео, на якому президент Петро Порошенко і голова ОДА Ігор Коломойський сидять за столом один навпроти одного, а на столі прохання про відставку. Впродовж двох тижнів до цього з телевізійних екранів не сходили сюжети, так чи інакше пов'язані з іменем Ігоря Коломойського. Стосувалися вони Укртранснафти, Укрнафти та конфлікту з журналістом. Ігор Коломойський очолив область більше року тому у надзвичайних умовах, коли проти всієї країни діяли озброєні рейдери та сепаратисти. Як заявив сам Коломойський, ми зупинили розповзання сепаратистського настрою, яке рухалося до нас з півдня і зі сходу. Але створені неформатним губернатором загони територіальної оборони почали здаватися загрозою. Президент відреагував, підписавши відставку керівника ОДА та заявивши про повернення державі контролю над своєю власністю та про чітке розділення влади і бізнесу.
Ключова позиція, з якої я зараз виходжу, це деолігархізація країни. Якщо ми намагаємося побудувати в державі порядок, вони намагаються побудувати в державі хаос. Мікшування приватного бізнесу з державним, і е, дивіденди Укрнафти, і вбивство співробітника ес бе у, і е, пересування збройними колонами. Це все хаос, який я терпіти не буду.
Президент нагадав, які парламентські та урядові рішення передували розвитку ситуації.
Верховна Рада, включно з е, нашою фракцією, проголосувала закон, який двадцять три роки до цього держава і парламент проголосувати не міг. Це закон так званий п'ятдесят плюс одна акція, який повертає контроль державі над своїми підприємствами, незалежно від того, хто з того боку стоїть. Ще раз підкреслюю, незалежно, бо мова йдеться абсолютно не про прізвище. Що відбулося далі? Е, уряд прийняв рішення щодо прозорої зміни керівництва державного підприємства. Це рішення мало бути реалізовано. І інша справа, що призначення нового керівника тепер буде відбуватися на прозорому конкурсі. Так само це стосується Транснафти, це стосується Укрнафти, це стосується всіх привабливих державних підприємств.
Втім, у самого Ігоря Коломойського залишилися запитання до влади. Чи не захопила Укртранснафту організована злочинна група, яка на догоду Росії знищить останню українську нафтопереробну вертикаль?
Коли чекати на чесний конкурс вакансій? Та головне, чи справді це загальнодержавна кампанія проти олігархізації країни? Що стосується вбивства співробітника С Б У, пересування озброєними колонами в місті та захоплення будівлі держпідприємства, президент повідомив, що всі охоронні компанії, які брали участь у захопленні будівлі, позбавлено ліцензій. У співробітників вилучено зброю.
Пересування озброєних людей. Звичайно, що коли туди за моїм дорученням приїхали, то вже нібито там зброю поховали, і вони думали, що це, як завжди, комусь зійде з рук. Ви бачили мою заяву, міністр внутрішніх справ це прийняв до виконання. І позиція перша, вони були роззброєні. Позиція друга. Всі е, охоронні компанії, документами яких вони були прикривалися, були позбавлені ліцензій в дуже короткий термін. Не потім, а одразу ж. Блискуча робота контррозвідки Служби безпеки України, спецпідрозділу «Альфа» призвела не лише до арешту в співпраці з Міністерством внутрішніх справ більше тридцяти підозрюваних в функціонуванні збройної банди, яка, прикриваючись статусом тих, хто нібито воює в АТО, насправді до фронту не доходили, стояли на псевдоблокпостах, які перешивалися і грабували людей. Вони затримані, підрозділи роззброєні, сотні стволів вилучені з них. Чим би вони, якими би корками вони не прикривалися, їм це не допомогло. А е, вчора на, при спробі отримати нелегальні документи на перетині кордону в Закарпатській області біля Ужгороду був затриманий вбивця. А, виходи депутатів, людей там з якимись іншими владними повноваженнями, суддів або прокурорів, або міліцейських начальників не допоможуть. В таких ситуаціях ці люди понесуть заслужену кару, і це є лише прикладом ефективної діяльності правоохоронних органів.